Останні новини. Вітаю вас. Президент України Леонід Кучма своїм указом призначив Олега Дубину віце-прем'єр-міністром України з питань промислової політики. Повідомляє Укрінформ з посиланням на прес-службу президента України. Досі Олег Дубина займав посаду генерального директора гірничо-металургійного комбінату «Криворіжсталь». На першому в новому році спільному засіданні Київської міської державної адміністрації та Національної академії наук України розглянуто концепцію генерального плану розвитку столиці у двадцять першому столітті. У засіданні взяли участь київський міський голова Олександр Омельченко, президент Національної академії наук України Борис Патон, почесний академік НАН України Іван Курас, народні депутати України та депутати Київради, голови районних держадміністрацій, а також підприємств і служб столиці. Тобто всі ті, від кого найбільшою мірою залежить майбутнє столиці.
Генеральний план розвитку міста, що ним керувалися досі, вже застарів всебічно, вважає київський міський голова Олександр Омельченко. Такої ж думки й інші учасники засідання. Тож розгляд і прийняття нового стратегічного плану соціально-економічного розвитку столиці як ніколи на часі. Розробкою його концепції з травня минулого року займалися фахівці Національної академії наук. Хоча остаточна версія може бути лише спільною, а це об'єднані зусилля близько тридцяти наукових закладів та усіх підрозділів міської, районних державних адміністрацій, включаючи підприємства та служби столиці. В основу концепції, відзначив Олександр Омельченко, покладено загальносвітові принципи стабільного розвитку міста двадцять першого століття, в якому першочергова увага буде приділятися проблемам охорони довкілля і перетворенню міста у мегаполіс зі всебічно привабливими умовами життя. Київ, що сьогодні є найбагатшим в Україні містом з найвищим процентом промислового приросту і водночас найбіднішою в Європі столицею, на цьому шляху має здолати немало проблем.
Нові реалії життя змушують нас розробити новий генеральний план розвитку міста Києва. При цьому ми повинні, безумовно, враховувати все цінне і позитивне, що було передбачено в попередньому плані.
У питаннях формування пріоритетних стратегічних напрямів важливо відзначити енергетичний, додав Олександр Омельченко. Вже отримано угоду президента Леоніда Кучми на збереження «Київенерго» в статусі громадської комунальної власності, хоча це і суперечить вимогам Європейського банку реконструкції та розвитку. Але досвід господарювання вимагає не завжди стандартних підходів.
Президент України Леонід Кучма сьогодні офіційно підтвердив, що дія його указу від червня минулого року щодо Київенерго залишається незмінною. Київенерго зміни власника, чи то стратегічного партнера, чи то акціонування в Україні не відбудеться. Київенерго відрізняється від всіх обленерго України. Це строго стратегічний об'єкт, від результатів роботи якого залежить повноцінне життя столиці, де розміщується і працює президент.
Саме загальносвітові потреби стратегічного розвитку міста диктуватимуть і політику розширення столиці та, можливо, включення до її складу приміських територій, додав київський міський голова. І попри все, Київ буде залишатися потужним науково-інформаційним центром і, за визначенням академіка Бориса Патона, локомотивом усіх прогресивних починань.
Ми вже маємо деякі відчутні результати в різних сферах. І в соціально-економічній, в культурній, в науковій. І все це дає змогу е, значно скоріше і краще розбудовувати наш чудовий Київ, який ми всі дуже любимо.
Учасники засідання були одностайні в тому, що постійна тісна взаємодія зусиль керівників, науковців, господарників та й зрештою усіх мешканців столичного мегаполісу неодмінно дасть відчутний позитивний результат і дозволить Києву зайняти гідне місце серед європейських і, зрештою, світових столиць.
Міжнародний конгрес промисловців і підприємців відкрив у Києві своє представництво. Його презентація відбулась під час засідання президії цієї організації. Детальніше Світлана Вишневська.
Міжнародний конгрес промисловців-підприємців створено майже десять років тому. Організація, штаб-квартира якої знаходиться у Москві, об'єднала промислово-підприємницькі спілки країн С Н Д, Балтії, Центральної та Східної Європи. Делегації цих країн і зібралися у сучасному бізнес-центрі «Горизонт» на засідання Ради Міжнародного конгресу. Саме тут і було офіційно проголошено про відкриття у Києві постійного представництва цієї організації. Віднині українські промисловці і підприємці братимуть безпосередню участь у розширенні економічного співробітництва нашої держави з іншими представленими у М К П П, а також з країнами Західної Європи.
Я очень рад, что та идеология работы, которую все годы своего существования реализует Международный конгресс промышленников и предпринимателей, нацеленная в первую очередь на создание условий для экономической интеграции, основанной на объективных рыночных законах, С оптимальным учетом национальных интересов каждого из государств находит свое воплощение сегодня в нашей работе в Киеве и была подтверждена на самом высоком политическом уровне у президента Украины.
Діяльність українського представництва має велике значення для нашої держави. Підприємці впевнені, економіка повинна диктувати політиці умови роботи, а не навпаки. А значні втрати як в економіках окремих країн, так і в їхньому співробітництві пов'язані сьогодні з недостатньою поінформованістю. Тож обмін інформацією між діловими колами країн-членів Міжнародного конгресу промисловців і підприємців став одним з найголовніших його завдань. Завдяки цьому економічні інтереси кожної держави не йтимуть на шкоду співробітництву, а доповнюватимуть, зміцнюватимуть міжнародне партнерство.
Київський міський голова Олександр Омельченко зустрівся з офіційною делегацією міста-побратима Лейпціга на чолі з бургомістром Хольгером Чензе.
Цю зустріч можна назвати ювілейною, сказав, вітаючи гостей, київський міський голова Олександр Омельченко. Сорок років тому вперше було підписано заяву про встановлення партнерських зв'язків між Києвом і Лейпцигом. І сьогодні усім є що згадати. Приміром, Дні Києва в Лейпцигу і навпаки, дружні стосунки між нашими дітьми, навчання у Німеччині інженерних служб столиці.
І я особисто маю самі найкращі спогади про моє перебування в складі делегації президента України в минулому році. Сьогодні можна сказати, що наші відносини
Und heute können wir sagen, dass unsere Beziehungen
перейшли в більш динамічні,
sind mehr dynamisch, freundschaftlich, äh, wirklich Partnerbeziehungen.
дружні, партнерські відносини двох великих європейських міст.
Der zwei.
Як і завжди, німецькі побратими нині бажані та дорогі гості. Бо у двох великих міст багато паралелей, сказав бургомістр Лейпцига Хольгер Ченз. Києву і Лейпцигу понад тисячу років, обидва переживали труднощі. Лейпциг – період об'єднання Німеччини, ми ж у процесі становлення незалежності. Але попри все, я був приємно розчарований, продовжив бургомістр, коли через двадцять років, приїхавши до Києва, мені не впало в око те, за що можна було б вас критикувати. Досить помітно столиця розвивається в культурному і в економічному плані. І нам приємно всіляко допомагати киянам. З цього приводу є чимало ідей, одну з них уже реалізовано. Що ж, як мовиться, збоку видніше. Офіційно біля Київської мерії німецькі побратими передали в дарунок місту п'ять автомобілів «Мерседес» для вивезення сміття. Кожне з них замінить п'ятнадцять вітчизняних. До речі, і Київська міська держадміністрація підготувалася до роботи з такою технікою. Виготовлено чотириста шістдесят контейнерів, планується ще п'ятсот. Для Києва це абсолютно нова технологія, екологічно безпечна і надійна. Німецькі гості запропонували допомогти місту із реконструкцією п'ятиповерхівок. А навесні Київ надішле у дарунок Лейпцигу саджанці, в основному липи, для створення паркової алеї, щоб наша дружба закорінилась надовго, цвіла і розцвітала.
Жінки багато хочуть, можуть і ще більше роблять у сфері підприємництва. Такий висновок прозвучав на засіданні Асоціації ділових жінок «Киянка».
Місцем зустрічі бізнес-леді було обрано акціонерне товариство «Фармак». По-перше, тут з дев'ятисот вісімдесяти працюючих шістсот вісімдесят жінки. По-друге, завдяки і їх високому фаховому рівню працьовитості підприємство стабільно тримається серед кращих за виробничими та економічними показниками в столиці. Тут виготовляють понад сто найменувань медичних препаратів, ексклюзивне право на випуск більшості з яких належить «Фармаку». Як от гормональний засіб елтероксин, що застосовується при лікуванні щитовидної залози. Гостра потреба в ньому виникла в постчорнобильський період, і підприємство ввійшло до ряду тих, яким доручено виконувати програму медикаментозного забезпечення постраждалих в результаті аварії на ЧАЕС. Та є і третій, головний привід для зустрічі ділових жінок Києва у подільських фармацевтів. Шість років очолює передове підприємство Філя Іванівна Жебровська. Загалом двадцять років свого життя вона пов'язала з «Фармаком». А жінки обрали її віце-президентом своєї асоціації.
Мы объединились для того, чтобы совместно организовывать бизнес и всем тем, что нам удалось произвести, заработать, всем этим поделиться с теми, кто сегодня этого требует.
До асоціації, створення якої було схвалено на форумі ділових жінок України, увійшли передусім керівники підприємницьких структур, що представляють широкий спектр галузей міського господарства. Управлінський досвід у них різний, як і різне, точніше індивідуальне бачення застосування своїх сил і можливостей в розв'язанні тих чи інших проблем міста. Зрештою, в анкеті кожна з них вказала програму, працювати над якою вважає